Вітаю! В цьому випуску хочу представити вам новий продукт від компанії Lifestylecamper. Знайомтесь, це будиночок Tiny House для сімейного відпочинку. Сьогодні про технічний опис. Мене звати Юлія і ви на каналі Lifestylecamper. Будинок зроблений з ЛСТК профілю, обшитий ОСБ плитами товщиною 8 мм, дах також вкритий ОСБ плитами товщиною 10 мм. Всередині утеплювач, поліуретанова піна товщиною 90 мм. Матеріал не промерзає в холодну пору року. Захисно-декоративне покриття: перший шар – смола, другий шар – покриття Line-X, віконний профіль компанії VDS. Склопакети двокамерні з додатковим термоізоляційним покриттям. Вхідні двері мають однокамерний склопакет. Назовні всі короби зроблені або з полегшеної французької фанери, або із спіненого полістиролу XPS. Всередині декоративне покриття інтер'єру, ПВХ-панелі з додаванням бамбукових крихт, які ламіновані декоративною захисною плівкою. Ця поверхня захищена від вологи чи плісняви і підходить для будь-яких погодних умов. На даху встановлені 4 сонячні панелі, назовні встановлений рундук, в який винесені всі комунікації, які повинні знаходитись за межами житлової зони. Трифазний ввід електроживлення, лічильник, розподільчий електрощит, газовий балон, двопаливний генератор, газ-бензин, EcoFlow, зовнішній блок теплового насосу, інвертору кондиціонеру з функцією обігріву, який може працювати на обігрів взимку і на охолодження влітку. Для плавного обігріву і підтримання температури під вініловою підлогою всередині будинку встановлений інфрачервоний обігрівач iTerm. Також назовні по діагоналі встановлено два рекуператори з догрівом від компанії Blauberg. Крім того, є система Starlink від компанії Adaptis, яка зав'язана в єдину енергосистему будинку. Біля вхідних дверей приставляється подіум розміром 3 метри на 1,80 м. Подіум – це зона входу в будинок, на якому можна поставити столик, стільці тощо. Він теж виконаний з ЛСТК профілю, зовні покритий спеціальною терасною дошкою зі східцями і спеціальним трапом для заїзду людей з обмеженими можливостями. Над трапом можна встановити маркізу. Також назовні буде система відеонагляду, яка буде записувати все, що відбувається навколо будинку. Доступ до камер буде через додаток на смартфоні власника. Будинок можна підняти на 4 домкрати компанії Knott. Сам будинок важить без меблів 2800 кг. Назовні також витяжний вентилятор компанії Blauberg з датчиком вологи.
який вмикається автоматично, щоб відводити вологу з душової кімнати, розташованої всередині будинку. Є ввід для водопроводної води, трифазної електроенергії та вивід каналізації назовні. На терасу виведені дві вологостійкі розетки 220 вольт. Душова 70 на 80 см з функцією гарячої і холодної води, унітаз з вбудованою системою, гігієнічний душ, система механічного очищення води, лічильник, пральна машина, умивальник, дзеркало з антифаговим покриттям і електричним підігрівом. Також є електрична сушарка для рушників, шторки плісе, які можна регулювати в різних комбінаціях. Також встановлені решітки, щоб вологість виходила. Є аварійний злив, якщо треба спустити воду. Далі зона кухні. Мийка, посудомийка, електролюкс, шафки, можлива витяжка. Також духова шафа з мікрохвильовкою в одному пристрої. Газова електрична панель, шафа для одягу з холодильником електролюкс об'ємом 180 літрів. Ще стіл, 4 стільці, телевізор Samsung діагональ 43. Крім того, весь будинок зручний для людей з інклюзивністю. В доступі для замовлення є трап. Отже, ми даємо скандинавську якість, але ціна тримається найнижча. Більше деталей на сайті lifestylecamper.ua.